Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
8 тисяч баксів за модний лук. Як вам? А як вам те, що цим похизувалася працівниця львівської митниці, в декларації якої не помітили статків, аби можна було купувати лакшері капелюхи та годинники? Скандал спалахнув ще кілька днів тому, але досі не вщухає. Що так обурило народ і що відомо про чоловіка заможної панянки, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Язик мій, ворог мій. Якби це знала Юлія Дрига, яка й опинилася в епіцентрі скандалу, то, напевно, не хизувалася б своїм луком за кілька тисяч баксів, аби потрапити до тіктоку відомого блогера. І все б нічого, але здавалося б, у пересічної львів'янки на ім'я Юлія підписники блогера Ніколаса Карми, котрий вже давно знімає відео під назвою «Скільки коштує ваш лук», упізнали головну державну інспекторку відділу складського обліку Львівської митниці. Відео було опубліковано на офіційній сторінці блогера в TikTok вранці 12 квітня, однак за кілька годин після публікації зникло. А втім, розпізнати на відео інспекторку митниці встиг журналіст Тарас Середич.
Язик мій, ворог мій. Якби це прислів'я знала головний державний інспектор львівської митниці Юлія Дрига, то вона б точно не потрапила на це відео у рубрику відомого львівського блогера. А так мусимо зі слів самої інспекторки констатувати, що її капелюх від Руслана Багінського коштує 18 тисяч гривень. Собачку звати Гучі, і в неї навіть повідок від Гучі за 200 баксів. Сумка Луї Вітон 1500 доларів, взуття Гермес 800 доларів, годинник Карт'є 5 тисяч баксів.
Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
200 доларів.
Отже, все разом коштує близько 8 тисяч баксів. Втім, є нюанс. І не лише у тому, що пані Юлія держслужбовиця, а у тому, що вона, певне, забула, що до її декларації як чиновниці може заглянути кожен українець, що, власне, і зробили журналісти. Так от, з'ясувалося, що лук Юлії за нинішнім курсом коштує фактично вдвічі більше, ніж вона зробила за 2023 рік. Тобто, якщо вірити декларації, дозволити купити собі такі речі вона не могла.
Скромно, та не дуже, бо декларація пані Дриги напрочуд проста. Півстарої квартири у Львові, зарплати 136 тисяч гривень за минулий рік і 3 тисячі доларів готівки на чорний день.
Якщо розібрати детальніше, то квартира у Львові трохи менш ніж 50 квадратних метрів придбана ще у 2010 році за 378 тисяч гривень, і частка власності у цій квартирі Юлії Дриги 50%. Крім зарплати на митниці, у 2023 році Юлія Дрига отримала ще понад 41 тисячу гривень зарплати, теж, як написано в декларації, за основним місцем роботи. Мова йде про ФОП. Чим саме займається ФОП, невідомо, втім, склавши ці суми, отримуємо все одно менше, ніж коштує образ дівчини.
До слова, у відео Дрига каже, що працює трошки на себе, трошки на державу, не уточнюючи, що саме має на увазі. Але, мабуть, мова про це. І хоча у цьому ж відео Юлія заявила, що коханого немає, натякнувши, що вона все сама, а втім, у декларації за 23 рік вказано, що у неї є чоловік Олексій Дрига. Звичайно, до квітня 24 року її сімейний стан теоретично міг змінитись, хоча прізвище лишається. І от щодо чоловіка, то Юлія задекларувала, що він теж працює на львівській митниці, однак зарплату не вказала. Натомість з декларації вже самого Олексія Дриги можна дізнатись, що він працює інспектором-кінологом, а його зарплата за минулий рік склала 189 тисяч 716 гривень, а заощаджень у нього 7 тисяч доларів готівкою. Коли відео вийшло в люди, виявилося, що Юлія попросила блогера прибрати відео з соцмереж, і спершу він так і зробив, але згодом повернув. Блогер під псевдонімом Ніколас Карма зазначив, що коли знімав, не знав, хто ця дівчина і ким вона працює.
Зв'язалась героїня, ми навіть не знали, як її звати ще тоді, з сьогоднішнього випуску і попросила видалити це відео. Масово зараз телефонують журналісти з запитаннями, чому я видалив відео, чи мені шантажують, чи мені погрожують. Пані Юлія дуже спокійно відреагувала, погодилась, сказала: та, я розумію, можете розархівувати. І ніяких жодних погроз не було.
Коли відео розлетілося соцмережами, Дрига раптово написала заяву на звільнення, а керівник львівської митниці Андрій Кузнік заявив, що це рішення відбулося за згодою сторін, а втім перевірки цій панянці вже не уникнути.
Новина про колишню співробітницю львівської митниці Юлію Дригу набирає обертів у медіапросторі, тому пояснює обставини інциденту. З 2 серпня 2023 року вона працювала головним інспектором управління адміністративно-господарської діяльності. Після сьогоднішнього відео розпочата перевірка, у рамках якої Дрига Юлія була запрошена для дачі пояснень до відділу з питань запобігання корупції. Направлено інформування до НАЗК з метою проведення перевірки та відповідного реагування. Дрига Юлія написала заяву на звільнення за угодою сторін, на підставі якої мною підписано відповідний наказ. Вдячний усім, хто не пройшов повз цього відео та повідомив про цей випадок. Ми завжди на зв'язку з громадськістю та співпрацюємо з правоохоронцями, щоб упередити будь-які потенційні прояви недоброчесності.
Згодом журналіст Тарас Середич опублікував інший пост, у якому поділився, що за годину після першого допису Юлію Дригу власне і звільнили, про що вона сама ж йому й розповіла, але попросила журналіста ще про послугу.
Блискавична реакція керівництва Державної митної служби на мою публікацію про дорогий лук інспектора львівської митниці Юлії Дриги. Дівчину звільнили з роботи через годину після мого поста. Про це вона особисто мені розповіла під час коментаря і в сльозах просила написати наступне. На митниці вона працює з серпня 23-го, ще не встигла адаптуватися до роботи. Годинник Cartier – копія, сумка Louis Vuitton – то стара колекція, але оригінал, яка була куплена давним-давно за гроші від бізнесу, інтернет-магазину.
Водночас, на моє конкретне запитання, що з того всього, що ви назвали на відео, є оригіналом, дівчина відповіла: нічого, трохи плутанина. Будемо вірити чи ні?
Але згодом журналіст опублікував ще один допис, де розповів, що швидше за все у відео Юлія Дрига ще дещо не договорила.
Змушений розчарувати багатьох підписників та інфоциганів з інших телеграм-каналів щодо вартості годинника Картьє, який засвітила уже колишня інспекторка львівської митниці Юлія Дрига. Він насправді коштує не 5 тисяч доларів, а цілих 8 тисяч англійських фунтів. Окрім цього, пані Юлія носить колечко, яке дуже схоже на Картьє за 2 тисячі фунтів. На відео ледь помітно, але уважні підписники повідомили. Також Юлія Дрига має ще один недешевий лук, який можете оцінити. Кепка знову ж Руслан Брагінський, шарф і сумочка Гуччі, ремінь Селіне. Костюм собачки дуже схожий на фірму Барбарі. Можливо, все це дійсно якісні копії, але експертизу ми навряд чи зможемо провести.
Сама Юлія від публічних коментарів утримується. Зв'язатися із дівчиною намагалися і наші колеги зі сніданку з 1+1, але Дрига від інтерв'ю відмовилася. А як думаєте ви, мова йде про якісні копії чи не дуже якісну брехню? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.